З метою підвищення спортивної майстерності представники східних видів єдиноборств нашого краю провели спільний майстер-клас, участь у якому взяло понад двісті спортсменів. Переважна більшість представили такий стрімко прогресуючий та масово популярний в області вид спорту, як панкратіон.
Панкратіоністський напрямок даного майстер-класу не випадковий, адже організатором цих тренувальних зборів виступила обласна федерація з панкратіону. Як відомо, цей вид спорту є синтезом інших східних видів єдиноборств, який увібрав у себе змагальні елементи з боксу, карате, боротьби, рукопашного бою тощо.
Так як панкратіон є е, всестильовим видом, тобто де задіяні удар руками, ногами і кидки, ми запросили найкращого спеціаліста в галузі, одного з найкращих в галузі карате Андрія Лазаренко, тренера, майстра міжнародного класу, е, майстер спорту по самбо і тренера е, Д С Ш «Авангард» е, братка Олега. І запросили інструктора і тренера рукопашного бою Олега Лакусту, який покаже техніку самооборони.
Тож, щоб спортсмени удосконалили свою майстерність в різних напрямках підготовки, кожен тренер у своїй частині майстер-класу акцентував увагу на певному напрямку. Приміром, підвищену увагу швидкісній роботі ніг приділив один із кращих тренерів з карате Андрій Лазаренко.
Це дуже добре, що є такі, скажімо так, майстер-класи. Це е, тут можуть е, діти-спортсмени, скажімо так, взяти дещо е, в, скажімо так, інших тренерів, тому що один тренер, тренер коли, коли працює, в нього він може звертати увагу на одне, я можу звертати на увагу на інше. Ділимося досвідом друг другом, і це є взагалі ріст е, спорту в нашій області, зокрема.
Отже, синець під оком, звідки?
А то це в нас були збірна Чернівців, самі лучші спортсмени, ми по суботам тренуємося, відрабатуємо ударну техніку, силу удара, точності. І так вийшло, що мені головою попали в око.
<laughs> Зрозуміло. Як тобі ці збори?
На цих зборах дуже багато цікавого, удари ногами, руками, які дуже гарно виглядають і ефективні.
Ще одну важливу мету переслідували організатори даного майстер-класу. Це найефективніше підготовитися до чемпіонату України з панкратіону, який незабаром відбудеться у Чернівцях.
Зараз іде інтенсивна підготовка до чемпіонату України, в якому будуть приймати участь діти, в основному дев'яносто шостий сьомий рік і менші діти. Буде проходити він в Олімпії сімнадцятого-дев'ятнадцятого березня. Від Чернівецької області готується шістдесят сімдесят учасників на ці змагання. Тобто ми плануємо перемогти.
Сергій Батюк, Ян П'янковський, Теми дня, ТВА.